Ви знову бачите цю футболку, і це означає, що я записую відоси один за одним. Саме так, мене звуть Євген, і це мій канал Ukralien. Підписуйтеся на телеграм-канал, ставте лайки, вподобайки, не перемикайте. Сьогодні поговоримо як я вже казав, я готувався до екзамену CELPIP, тому знайшов дуже багато цікавих інформації, з якою я ділюся з вами на доступній, зрозумілій, державній українській мові. Так, підтримуємо українське. Цей відос буде цікаві слова, які саме канадські. Тобто, що канадці говорять і чому вони так говорять, я не знаю, але так історично склалося. Тому, щоб здаватися місцевим і більш і краще всього розуміти, що вони вам кажуть, використовуйте ці слова. Ну, по-перше, Канада — це зима, тому перше слово — це буде слово toque. Що таке toque? Це шапка з бомбончиком, балапончиком. Ну, якщо чесно, ну, в Україні, ну, просто висміюють ці балабончики, але тут це просто як національний флаг. Тук, тук, тук. Тому предвзятого відношення тут до туку нікого немає, тому купляйте, носіть на здоров'я. Так. Дуже цікавий я знайшов також про одежу. Худі. Да? Тобто всі взимку носять худі, начебто зрозуміло. Але є одна провінція, Саскачеван, там, де худі, <clears throat> вибачте, худі називають bunny hug, тобто обійми кролика, кролячі обійми. Ну, не тепло, просто ти вже кажеш: "Я сьогодні буду вдягати bunny hug", і мені одразу уже тепло. Просто від одної думки від цієї bunny hug. Ну це ж круто, круто. І не потрібно всім казати худі, худі. Свої слова придумуйте. І так, алкоголь. О, алкоголь. Так, що про алкоголь? Весь маленькі пляшки ми називали мерзавчики, мінзурки, але ми називали 50 мл. У них по-іншому. Маленькі пляшки 375, там 150, 250 вони називають Мікі, як Мікі Маус, але Мікі Маус, я <laughs> думаю, що до цього відношення немає. Але він також був маленькою мишею, не крисою. І так, великі пляшки. Великі пляшки вони кажуть 2-6. Візьмемо пляшку 2-6. Це тобто велику більш ніж стандартний розмір. Чому 2-6, я не знаю. Якщо ви знаєте, пишіть у коментарях. Тобто до літражу connection у ніякого немає, але 2-6, не 26, а 2-6. Тому, щоб ви просто розуміли, що як. Так. Із простого. Туалет washroom. Тобто вони тут руки миють, а не то, що ви подумали.
Ах, якщо ви справді канадієць, ви тоді розумієте, що канадці в Макдональдс не ходять. Tim Hortons рулить. Tim Hortons, ну прям реально крута штука. У них є прям стільки всього смачного Tim Hortons. Приходите ви у Tim Hortons, і ви хочете замовити каву подвійну. Два молока, два цукру. Double-double. Ніхто не каже double sugar and double milk или double cream. Майже всі замовляють double-double. І одразу усім зрозуміло, що це double cream і double sugar. Якщо ви хочете саме молоко, а не сливки, cream. Тому кажіть milk. Я собі замовляю double cream, double milk, без sugar. Тобто у мене прям 4 порції, тобто 2 порції вершків, вершки, сливки. Oh my God, вершки. Дві порції вершків і дві порції молока. Такий я п'ю, таку я каву тут п'ю. Але double-double — це two cream and two sugar. Так, кроси. Мені в школі завжди казали, що кроси — це sneakers. Снікерси. І дуже швидко запам'ятав це слово. Але тут sneakers ти ніколи не почуєш. Runners. І в тому є ну, якась логіка. Тобто sneakers — це коли ти навшпиньки йдеш. Ти ж у кросівках навшпиньки не йдеш, ти біжиш. Тому runners більш логічне слово. Тому якщо вам потрібно кросівки, runners – це ваше слово. Так, далі. Ой, дуже незвичне слово. Гомомілк. Що таке гомомілк? Гомомілк – це homonized milk, тобто гомонізоване молоко. Гомонізоване молоко буває тільки жирності 3,25%. Тобто, якщо воно 1 або 2% або 0% знежирене, воно гомомілк бути не може. Тому, якщо ви хочете 3,25, і це частіше всього найбільша відсоток по жирності, тобто дуже важко знайти 4%, наприклад. Я не знаю, чи воно називається гомомілк. Тому, якщо ви хочете максимальної жирності, ви просто кажете гомомілк, і всі розуміють, що це саме жирності 3,25. Тому, так, у мене ще є відос окремий про монетки, тому переходьте, дивіться. Я вирішив його окремо записати. Тому наразі сьогодні все. Мабуть, я дуже сподіваюся, що ці слова вам дуже сподобалися. Якщо у вас є свої цікаві слова, які канадці використовують, пишіть у коментарях або переходьте на телеграм-канал, там поспілкуємося. Тому підписуйтеся на мене, Ukralien, я тепер так можу казати, підписуйтеся на мене, на телеграм-канал, лайки, вподобайки. Гарного вам дня. Отак.